Сьогодні віряни згадують хрещення Ісуса Христа у річці Йордан. Перед початком купання єпископ Житомирський та Новоград-Волинський Никодим провів святкове богослужіння та освятив ополонку. Після освячення сміливці, хрестившись, занурювалися у воду. Петро Григорович впродовж сімнадцяти років купається взимку. Діду вісімдесят п'ять та почуває себе значно молодше. І все це завдяки крижаним купелям. Вже на березі не поспішає зігріватися.
Рекомендую, чтобы оно высыхало. Да я не первый раз, я постоянно купаюсь. Хороший, дай бог все, чтобы купались, очень хороший.
До річки прийшли скупатися чимало житомирян. В основному це чоловіки.
Це зцілення тіла, це загартування духу, це бадьорість. Я вам скажу, виходиш з ополонки, і таке відчуття, така радість, що хочеться поділитися цією радістю з усім світом. Просто хочеться всіх обнімати, цілувати. Ну, ейфорія така. Для того, щоб не замерзнути, потрібно взяти теплі капці, і тоді можна стояти довго на холодній поверхні.
Нет, не холодно, просто обжигает такое, как, как, как сказать, как, как окрыленная вышла, честно говоря.
Поблизу річки облаштували спеціальні палатки-роздягальні з обігрівачами. На березі чергували рятувальники та медики. Після купання пловці зігрівалися гарячим чаєм. Священики кажуть, на Йордан вода в ополонці стає лікувальною та цілющою.
Православні християни, підходячи до річки, заходячи у воду, набираються і переймаються такою вірою, що їм не страшно. Заходячи у воду, вони очищаються. Але в першу чергу потрібно мати духовне відношення, віру міцну і те, що з Божого благословення буде все гаразд.
Мені приємно, що вже з самого ранку почались купання. Мені приємно, що все більше і більше людей йде сьогодні до священної води і приймають цю благодатну купель. Я думаю, що це добра традиція в місті Житомирі буде вічною, вона буде жити.
Ті, хто не наважився зануритися у крижану купіль, набирали воду в пляшки. Адже цього дня вона набуває цілющих властивостей і зберігає їх цілий рік.